Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Майстер-клас. Як і обіцяв, майстер-клас на дачі звітує щодо нашої розсади. Я вже неодноразово казав, що перчик, перчик ми висівали на пару тижнів раніше, там на дванадцять-чотирнадцять днів. Перчик. Так, я показував саме перше відео цього сезону. Далі у нас було е, два етапи посіву насіння для розсади томатів. Тому томати, як бачите, вже наздогнали перчик і деякі розсадинки вже більше десяти сантиметрів, навіть дванадцять-чотирнадцять сантиметрів вже є така розсада. Мені задавали питання, чому я так рано починаю висівати. Ось дивіться, вже перша декада закінчується квітня. сьоме восьме квітня, ось так виглядає ще розсада. Бачите, томати. Якраз через місяць я буду, можливо, навіть раніше висаджувати. І не вся, не вся, дивіться, ще готова. Не вся розсада готова до висадки. Ось, допустим, ось цю вже можна пробувати висаджувати через два-три тижні. Ось, сама росла така, бачите? А от цю ще треба трішки зачекати. Оця взагалі ще манюсінька, це саме останній посів був. Томати. Перчик так само, ще, ну я думаю, мінімум три тижні місяць перчик. Ось тому ми так рано і висаджуємо. Зауважу, що парників у нас немає. Вся розсада зростає дома на підвіконні, коли тепло на балконі. Ось так виглядає. Бачите, є така, що ще рости і рости, така п'ять-сім сантиметрів. Це дуже замала. А є ось така вже росла. дванадцять і аж до деякі до чотирнадцяти до п'ятнадцяти сантиметрів. Оцю вже десь там можна пробувати, але все одно навіть оцю ще зарано. Перчик ось так виглядає, бачите? Отак виглядає перчик. Ось такий загальний е, коротенький звіт по розсаді. Сьогодні сьоме квітня.
І ще раз зауважую по терміну. <clears throat> Тобто, після перчика пройшло вже майже два місяці. Оце два місяці цим перчикам. Два місяці. На підвіконні. А томати півтора. Півтора місяця. Ось такі. Ще місяць і е, перші самі-самі найвищі за зростом зразочки будемо пробувати висаджувати. Одразу після Пасхи будемо вибирати теплі е, дні, бажано після дощу, і будемо висаджувати. Зараз ми очікуємо, е, пройде тиждень десь, можливо, максимум вісім-дев'ять днів, е, трошки прихватить, особливо по ночам. У нас дуже сильне похолодання йде. І після цього похолодання в районі двадцятих-двадцять п'ятих чисел квітні вже будемо перші зразки пробувати висаджувати. Я все обов'язково зніму і буду показувати. Все пошагово, покроково, вибачаюсь, все будемо показувати. А поки що от такий коротенький на чотири хвилинки з хвостиком звіт. Бажаю всім чудових урожаїв, но саме найголовніше, я бажаю ці нелегкі часи всім мирного неба, скорішої перемоги над рашизмом, щоб не повторювались ось ці такі трагедії на кшталт Кривого Рогу, Суми, Одеса, Запоріжжя, Покровськ, Миколаїв, Харків і такі інші наші найбільш пострадалі місця. Тримайтеся, рідненькі. Всім ще раз мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Пишіть в коментарях, як у вас справи з розсадою, друзі. І вже я бачу, навіть за п'ять хвилин перевалило це відео. <clears throat> Ну, нічого страшного. Не забувайте підписуватись на наш канал, вподобайки, коментарі від вас. Це найважливіша підтримка. Дякую, що ви з нами. І до зустрічі!